Вітання усім! Ми з вами продовжуємо серію відео Reading in English – читання англійською мовою. Сьогодні у нас урок другий, Lesson 2, частина перша, Part 1. І на сьогодні у нас із вами 5 літер. Це літера I, яка в закритому складі дає короткий звук, щось середнє між українським І та И. Наступна літера P, звук П, літера M, звук М, літера L, звук Л та літера S, звук С. Читаємо першу колонку слів. In, in, in. М, Е, Т. Mat, mat. Не забуваємо звук Е широкий. Т, Е, Л, Л. Till, till. П, Е, Г. Pig, pig. Т, І, Н. Tin, tin. Б, І, Б. Bib, bib. Ще один раз. In, in, mat, mat, till, till, pig, pig, tin, tin, bib, bib. Друга колоночка слів. П, Е, Н. Pan, pan. П, І, Т. Pet, pet. Е, Т. It, it. Е, Т, С. Its, its. Л, Е, П. Lip, lip. П, Е, М. Pam, pam. Прочитуємо другу колоночку ще один раз. Pen, pen. Pet, pet. It, it. Its, its. Lip, lip. Pam, pam.
Наступна колоночка слів. Н, І, П, nip, nip. П, Е, Д, pad, pad. Б, І, Т, bit, bit. М, Е, П, map, map. П, І, Н, pin, pin. Д, І, М, dim, dim. Прочитуємо ще один раз. Nip, nip. Pad, pad. Bit, bit. Map, map. Pin, pin. Dim, dim. Додаємо ще одну колоночку слів. С, Е, М. Sam, Sam. Д, І, Г. Dig, dig. С, Е, Д. Sad, sad. М, Е, Н. Man, man. Г, Е, С. Guess, guess. Н, Е, П. Nap, nap. Повертаємося до першого слова та читаємо цю колонку ще один раз. Sam, Sam. Dig, dig. Sad, sad. Man, man. Guess, guess. Nap, nap. Наступна колоночка слів. М, І, С, С. Miss, miss. М, Е, Л, Л. Mill, mill. Г, Е, Г. Gig, gig. Б, І, Н. Bin, bin. Т, І, П. Tip, tip. Л, Е, П. Lap, lap. Читаємо ці слова ще один раз. Miss, miss. Mill, mill. Gig, gig. Bin, bin. Tip, tip. Lap, lap.
І остання колонка слів. Б, E, D, bid, bid, L, E, D, led, led, D, E, N, din, din, B, E, L, L, bill, bill, L, E, G, leg, leg, D, E, D, did, did. Перечитуємо цю колонку останній раз. Bid, bid, led, led, din, din, bill, bill, leg, leg, did, did. А зараз для закріплення ми перечитаємо усі ці слова, але не по колонках, а по рядочках з першого і до шостого. Пробуйте читайте зі мною або одразу після мене. In, pan, nip, Sam, miss, bid, mat, pit, pad, dig, mill, lad, till, it, bit, said, gig, din, pig, its, map, man, bin, bill, tin, lip, pin, guess, tip, leg, bib, Pam, dim, nap, lap, did.
А зараз для закріплення здобутих знань під час перегляду та роботи над цим відео ми проведемо невеличкий диктант. Візьміть листочок паперу і ручку або олівця. Я диктуватиму вам слова, які були в цьому відеоуроці. Ваше завдання їх послухати та написати правильно, відповідно до тих звуків, які ви почуєте. Це завдання одночасно перевірить вашу можливість аудіювати, тобто сприймати на слух, та перевірить те, як ви запам'ятали правильність читання усіх звуків. Кожне слово я читатиму по два рази. Розпочинаємо. Neat. Neat. Sip. Sip. Big. Big. Sap. Sap. Pet. Pet. Sin. Sin. Tap. Tap. Dam. Dam. Lid. Lid. Dig. Dig. Bat. Bat. Team. Team. Це було останнє слово. Хто не встиг записати, поставте відео на паузу, прокрутіть його назад та прослухайте ці слова ще раз. А хто усе записав, перевірте ваші результати. А ось і результат диктанту. Якщо у вас написано більше 50% слів правильно, тобто більше 6 слів написано правильно, я вас вітаю, у вас хороші результати і ви засвоїли сьогоднішній урок. Якщо ж у вас забагато помилок, передивіться цей відеоурок ще один раз. Дякую вам за роботу та до нових зустрічей!